Вітання аграріям з поля. Ви ж знаєте, що коли ми зустрічаємося з головним агрономом агрофірми «Дзвони» Ярославом Баєм, то в нас завжди знайдеться багато тем для розмови. І минулого разу ми з вами говорили про стимуляцію гілкування на сої. І ще одна тема планування, вірніше не планування, а є планування якби гербіцидного захисту, а є поле, яке нам говорить, може говорити трішки інше. А умови цього року, самі розумієте, що були не найкращі саме на момент посіву сої. І від того, якби виходили вже з тим, що треба було трішки міняти, залежно від того, що в нас відбувається в полі, міняти і систему гербіцидного захисту. Тому сьогодні, Ярослав, що у вас відбувалося, як у вас це відбувалося, тобто, що прийшлося міняти і чому?
Ну, цього року надзвичайно був складний рік для посіву сої. В нас дуже впало мало опадів. Ось, сходи були дуже-дуже рвані. І тим не менше ми ґрунтовий гербіцид вносили. Гербіцид вносили через те, що в нас по прогнозам погоди показували завжди на наступний тиждень дощі, але їх так і не було.
Так.
Показували, показували, так відтягувалося, відтягувалося, і перші дощі нас впали десь на початку червня. Ось.
А ще дивіться, а я перепрошую, а ще дивіться такий момент, як глибина посіву. Тому що, ну, розумієте, від наявності вологи в ґрунті, де вона знаходиться, теж якби може бути зміна глибини висіву. Ви на це реагували, чи ви сіяли просто на задану глибину і все?
Звичайно, що ми реагували, тільки в нас були такі високі температури і надзвичайно мала кількість опадів. І от глибина посіву в нас була приблизно 5 сантиметрів.
Угу.
Ось, але тим не менше, тих 5 сантиметрів у нас все одно висохли. Ось, і сходи в нас появилися, ну, дуже, дуже рвані. Перша кількість рослин це були приблизно 250-350 тисяч на гектар. При 520-550 планованих. <clears throat> Ось. Ми розуміли, що будуть проблеми з бур'янами, бо тому що якщо немає вологи, соя <laughs> не сходить або бур'яни сходять із глибини там 7-8 см, є таке. Ось. Ми розуміли, що нам потрібно буде користуватися гербіцидами після сходу, причому що цю схему, яку ми використовуємо, ми використовуємо 2 літри базаграну, 5-6 грам Хармоні, 150 грам кломазону, сільвет і тренд. 50 грам сільвету і 200 грам тренду на 200 літрів води. Ми розуміли, що цю всю схему нам потрібно ділити, нам порційно потрібно давати, бо тому що ми сою, яка має 2-3 трійчастих листках, там все буде класно, все буде добре, а ця, яка зійшла, має тільки примордіально, ми її повністю спалимо. Ось, і ми вирішили ділити, дробити.
Угу.
Перший раз ми заходили, давали 1,5 літри базаграну, 4 грами Хармоні, кломазон 150 грам або пульсар флекс, в залежності від бур'янів. Тобто в нас частину полів були засмічені падалицею класичного соняшнику, і ми вносили 400 грам пульсару флексу разом з отакій баковій суміші. На 70% площ у нас був кломазон. Через те, що у нас є проблема з хвощем, ми завжди додаємо до тої сумішки кломазон, який вибілює нам дуже добре хвощ. Ось.
Але дуже невелика норма. Вистачало вам тої норми?
Повністю вистачало. Повністю вистачало. Єдине, що в нас є такі поля, там десь приблизно 150-200 гектарів, де хвощ, ну, прямо таким ковриком у нас був, то ми давали другий раз.
Угу.
Також повторили. Тобто оцей кломазон або пульсар ми даємо одноразово. А Хармоні з безграном ми даємо два рази там, з розривом 3-4 до 5 днів.
Тобто 1,5 базаграну плюс 4 Хармоні і через там 4-5 днів, тобто повторно. Угу.
Та повторно, у нас опіків практично не було. Ми знищили повністю всі буряни.
Угу.
Інколи лобода має там 8-10 листочків, оцією схемою ми без проблем забираємо 100% і опалюємо її.
Угу. Дивіться, ви говорили, що у вас оприскування переважно відбувається вночі, а бентазон любить сонце. Як ви з бентазоном працюєте? Теж вночі чи все-таки вибирали якісь моменти, щоб попадало на сонце?
Ні, ми працюємо тільки вночі, виключно вночі, через те, що в нас поля тут в Перемишлянському районі знаходяться безпосередньо біля населених пунктів, біля будинків, і ми працюємо тільки виключно вночі. Бентазон гірше працює, ми це знаємо, ми це розуміємо, але він працює.
Тобто, бо розумієте, дуже часто, наприклад, так буває, що щось десь не допрацьовує, особливо на лободу, так, ніби внесли, і, скажімо, і більші норми, там, і 2 літри, і 2,5, і таке буває інколи, що, ну, до мене телефонують. У мене теж ця схема працює, тобто я, ну, хоча ми в цьому році дуже багато різних схем застосовували, у мене ще будуть питаннячка, потім я ще вам <laughs> їх задам. Ось, але таке буває, що десь проскакує лобода, не допрацьовує. І от ми починаємо аналізувати, чому. Тобто, і як перше, ну, першим таким поясненням, я завжди, ну, бо з багатьма з вами ми спілкуємося, і першим таким поясненням, що а вночі чи вдень вносили. І якщо вночі, нібито може гірше спрацювати. Але ви кажете, що у вас, в принципі, незважаючи на те, що вночі ви робите, все рівно працює.
Так, тут якраз цю всю справу роблять оті прилипачі, які ми даємо. 50 грам сільвету і 200 грам тренду
На яку кількість води?
на 200 літрів води.
На 200 літрів води. Тобто при цьому внесенні ви даєте 200 літрів води.
Та-та-та. Якщо ми знаємо, що в нас вночі буде роса, ми даємо 50 грам сільвету, 200 грам тренду.
Угу.
Якщо немає роси, ми даємо 100 грам сільвету і 100 грам тренду.
Угу.
Ну, таке. Не завжди нам виходить це все скомбінувати, <laughs> бо тому що ми якби зараз немає роси, а через 3-4 години вона появилася, чи навпаки.
Угу. Угу.
Ось, але тим не менше ця схема працює.
А дивіться, а якщо зайти з іншої сторони, наприклад, от ваше бачення, наприклад, ми працюємо на день, маємо можливість працювати в день. І знову ж буває, що коли ми даємо, наприклад, 2 літри бентазону, і даємо, ну, плюс там чи Хармоні, чи і кломазон, і до того додаємо 2 прилипачі, і бачимо, що більші опіки на рослині від 2 прилипачів. Тобто, якщо ми, наприклад, би працювали бентазоном на день, ви б давали якийсь один прилипач, і який саме, чи би не міняли схему?
Я би не міняв схему, я би переглядав бентазон, кількість бентазону на гектар.
Ну, а якщо треба там 2 літри, тому що є переросла лобода, от.
Ну, то значить палимо сою. І соя, до речі, добре реагує на такі механічні пошкодження, механічні, бо бентазон – це і контактна діюча речовина.
Угу.
Коли її обпалювати, вона також провокує оці бічні гілочки.
Угу. Тобто все-таки до цієї схеми ви б радили 2 прилипачі.
Так. У нас є один фермер, який спеціально обпалює свою сою заради того, щоб спровокувати ріст оцих бічних гілок. І я бачу, що воно працює.
Ну, знаєте, з однієї сторони, якби не хочеться обпалювати, бо я завжди кажу, що бо соя любить стрес. Стрес добрий в міру, як людям, так і сої. <laughs> Тому якщо є можливість трішечки, знаєте, згладжувати ці моменти, я би їх згладжувала. Дивіться, наступний захід. Тобто ми попрацювали проти дводольних, забрали дводольні бур'яни широколисті, так? І тоді з яким інтервалом давали протизлакові?
Цього року соя дуже швидко росла, і в нас не було можливості чекати довго між внесеннями гербіцидів.
Угу.
Але тим не менше, мінімум 3-4 дні потрібно витримати між внесенням оцього базаграну і протизлакових гербіцидів.
Ви так і залишаєтесь фюзілат форте, тобто не міняли чи міняли трошки в цьому році схему?
Ні, цього року міняли, ми перейшли на клетодим.
Угу.
Дешевша, набагато дешевша діюча речовина, і в принципі ми побачили, що воно працює, і ніякого негативу на сою не було. Ми задоволені, і далі будемо працювати клетодимом.
А хізалофоп? А хізалофопетил? Ще дешевша діюча речовина?
Ні, хізалофопом ми останній раз працювали десь років 5 тому.
Угу. Тобто вважаєте, що занадто великі опіки від нього, чи яка причина?
Хізалофопом працювати по сої важче, і я бачу більше негативних впливів, ніж клетодимом. Однорічні злакові, а в нас багаторічних злаків, тобто перію в нас практично немає на сої, забирає на ура.
Дивіться, оскільки в цьому році соя, якби був такий строкатість посівів, були в різних фазах на момент внесення гербіцидів, чи було у вас таке, що от коли вже ще треба вносити гербіциди, дочищати, а вже є початок цвітіння? І рішення ваше в цьому випадку, хай десь лишаються ті бур'яни, чи все-таки їх краще забрати?
Було у нас біля 100 гектарів такої сої, яка росла в таких заболоченій місцевості, де бур'яни мали велику кількість вологи, і вони сходили в декілька хвиль.
Ось, і ми обробили, оцих 100 гектарів ми обробили пульсаром флексом. Дали 1,2 літри на гектар пульсару флекс, додали туди 5 грам Хармоні.
Угу.
Що додали Хармоні? Через те, що у нас просто пульсару бракувало.
Угу.
Ось, і переважно це були широколисті бур'яни, це був гірчак, це були лобода і трошки щириці. Зараз на даний момент рослини бур'янів повністю жовті.
Угу. А вплив, тобто ви бачите, є абортація квіток чи немає?
Є, ми бачили негативний вплив на рослину, ми бачили, але критичного чогось там немає.
Є. Угу.
Тобто зараз впав дощ, рослини відновилися, відновили свою вегетацію і практично ми вже забули, що у нас такі проблеми були.
Угу. Так, бо, знаєте, от від вас часто поступають питання, що вже соя цвіте, вносити чи не вносити. Це стосується, скажімо, і традиційної сої, і сої ГМО, коли давати чи не давати гліфосати. То моя порада завжди, що краще забрати бур'яни, хай ми там пожертвуємо самими нижніми бобами, інколи і комбайн не підбирає тих бобів. Звичайно, краще не робити так. Але якщо вже виникла ситуація, що початок бутонізації чи початок цвітіння, а треба забрати бур'яни, то шкода від бур'янів буде більше. У бур'янах ніколи немає сої. А так, таким чином, якби не, ну, виходячи, вибираючи з двох зол менше, <laughs> то вибираємо все-таки забрати бур'яни. Ярослав, стосовно, ми з вами, в нас є відео, ми з вами записували ваших планів на внесення фунгіцидів на сою, і ви говорили, що у вас на перше внесення буде, на початок цвітіння буде боскаліт, так, і на друге внесення, я вже не пам'ятаю, що ви планували, <laughs> тому що, чи щось помінялося в схемі, я пропишу ту схему, що ми планували, і що помінялося, чи ні.
Так. Ми нічого не міняли. Зараз на початку цвітіння впали оці дощі, такі гарні дощі, вологості є дуже багато.
Угу.
І ми по планах таки внесли далі боскаліт.
Угу.
100 грам чистого боскаліду на гектар. Це якраз та норма, яка нам захищає нашу сою від склеротинії, через те, що в нас 70-80% площ посівів сої – це є соя по сої. Минулого року, ми пам'ятаємо, було велике навантаження склеротинією. Ось ми заради того тільки, щоб перестрахуватися, вносимо цей боскаліт. Також цього року ми хочемо попробувати такий новий продукт компанії BASF, Піктортоп на сої.
Угу. Угу.
Подивимося, як він себе показує в фазу цвітіння.
В яку фазу? Угу.
Ось. Ну, ми звертаємо більшу увагу не тільки на фазу цвітіння, бо соя цвітає довгий період. Ми звертаємо більшу увагу на вологість. Тобто, якщо в нас є вологість, а це якби провокація росту і розвитку хворіб, ось ми тоді вносимо фунгіциди.
Угу. Піктор-топ в якій нормі?
Піктор-топ ми даємо в нормі 0,7 літра на гектар. Ну, пробуємо. Ми цього року тільки заклали таку демо-ділянку, дивимося, як він себе показує на сої.
Угу.
Ось, і плануємо на наступний рік його використовувати ширше на всіх культурах, тих, яких він буде зареєстрований.
Зрозуміло. Дивіться, в цьому році також багато, знаєте, до мене дзвінків стосовно шкідників на сої. Що десь уже кліщ, при тому часто це буває не кліщ. <laughs> І є моментами личинка чортополохівки. Чи у вас, чи ви десь бачите такі пошкодження?
В нас такого пошкодження не було. Попелиця в нас появлялася, попелицю я бачив, інших шкідників не було. В нас зона трішки холодніша.
Угу.
Цього року, звичайно, була посуха, але тим не менше таких височезних температур 30 з плюсом у нас практично не було. Тобто для кліща розвитку, умови для розвитку були такі не дуже добрі. І в нас його я не спостерігав, і чортополохівки я також не бачив.
А на цьому, не дивилися на кукурудзі, на соняшнику? Тому що я десь моментами, от я навіть записувала відео, що я поїхала в одне господарство просто подивитися, бо ми вносили нікосульфурон, треба було подивитися, як він спрацював, чи дотиснув мені пирій. І на декількох листках, ну я так достатньо багато прийшла по полі, я знайшла кліщ на кукурудзі. При тому що для нашої зони це взагалі якби не, ну, дуже нетипово. Туди південні регіони дуже багато було кліща на соняшнику, і це прям проблема, тому що воно повністю висмоктує сік, і це проблема, з цим треба боротися. Що у вас?
Я також ту інформацію чув, ми моніторили наші посіви, проблем із шкідником тим не було. Можливо, через те, що ми використовуємо інсектициди і превентивно даємо інсектициди, які мають в своєму складі таку діючу речовину, як біфентрин, яка безпосередньо впливає на дорослого шкідника, і, можливо, ми якось підчистили його.
Угу.
Це як варіант. Але в нас цього року з кліщами поки що проблем не було.
Ну, скажімо, знаєте, я об'їжджаю багато, багато господарств, багато посівів. Я ніде не бачила, що в цьому році у нас кліща на сої. На кукурудзі один разочок був. Ну, але ми нічого не робили, тому що там декілька якби тих кліщиків, хай собі живуть. <laughs> Згадала, що я хотіла ще запитати. Дивіться, такий момент, наприклад, от сухо, так? Вносити чи не вносити, посіяли сою, вносити чи не вносити ґрунтові гербіциди. Тому що я завжди кажу, навіть якщо не спрацюють на 50%, краще внести. Тому що ми часто бачимо, знаєте, десь біля стовпів, десь там пропустили щось. Ми бачимо, що навіть при значній посусі працюють гербіциди, ґрунтові діючі речовини. Тобто я почула, що ви кажете, що ви теж, ну, тобто, незважаючи там на погодні умови, на посуху, ви вносили гербіциди. З вашої точки зору, скільки це, ну так, знаєте, я розумію, що це на око, але на скільки відсотків от в таких умовах спрацьовують ґрунтові, і чи точно ви, тобто, радите, що краще все-таки їх внести?
<clears throat> Якщо поле гарно вироблене, гарно оброблене, дрібно грудочкувата структура, є сенс вносити ґрунтові гербіциди, і це ми вже переконалися, так як ви говорите, біля стовпів є пропуски, і ми бачимо, що на тих пропусках є дуже багато бур'янів, а на оброблених ділянках вони практично відсутні. Ось це полегшує нам наступні обробітки, полегшує нам внесення післясходових гербіцидів, тобто ми можемо норму їх зменшити. Ось. Ми повністю від них не відмовимося, бо зрозуміло, що бур'яни будуть, але вже не в такій кількості. І контролювати їх буде набагато легше. Є різні ґрунтові гербіциди, є і контактні ґрунтові гербіциди, такі як Pledge. Він працює навіть за посушливих умов, тобто якщо там через тиждень, через два, через три випадає дощ, бур'яни починають сходити, і він далі на них працює контактно.
До речі, в цьому році я б сказала, що плеч, інколи ми вносили повну норму просто плечу, інколи плеч плюс пропізохлор. Хтось каже, що окей, хтось каже не окей, ми вносили і нам нормально. Тобто ці схеми, вони достатньо довго тримали поле чистим. Звичайно, що я, знаєте, кожного разу повторюю, бо дехто не розуміє, що ґрунтові гербіциди контролюють тільки ті бур'яни, які ростуть з насінини. Тобто все, що нам росте з кореневищ, ми не контролюємо. Тому як я вніс ґрунтовий, а чого в мене пирій поліз, чого в мене берізка полізла, чого в мене там осоти полізли, тому що вони полізли з підземної кореневої системи, особливо кінський щавель, ну тобто ці бур'яни, які зразу там можуть рости. Ну, може у вас так нема. Бо я бачила, як ми, до речі, я тут вставлю, як готувалося поле під посів ярої пшениці. Ми тоді якраз були, приїхали до вас.
Угу.
Ніби вже ідеально, але Ярослав каже, ні, треба ще раз повторити. <laughs> А яка тоді була причина?
У нас є старі дискові борони, ще краснянки, які не дуже добре працюють, вони на стиках мають такі борозни, і їх за перший слід культивації важко загорнути. Якщо посіяти відразу після першого сліду, у нас залишаться отакі проміжки кожних 6 метрів. Ось ми плануємо і стараємося поле ідеально зробити, бо побачили результат, ми закладали дослід, що чим краще оброблений ґрунт, тим більша урожайність. У нас урожайність на ярому ячмені при ідеальному, ну, в лапках ідеальному, звичайно, обробітку ґрунту склала більше, ніж тонну прибавка урожайності.
Угу.
Тобто на частині, на ділянці поля, де було гірше оброблено, де була велика груда, де були і сходи там були, по-перше, рвані. Ось там було, наскільки я пам'ятаю, 6,5 тонн з гектара приблизно, а на полі, де було дуже добре оброблене, гарно, ідеально, ми отримали майже 7,5 тонн. Тобто є сенс обробляти якісно перед посівом ґрунт, незалежно на якій культурі.
Ну, ми трішки відволіклися, знаєте, від теми сої, але просто я собі згадала цей момент, і, звичайно, що на такому, як ви кажете, ну, практично ідеальному, бо ну, куди вже краще, на такому ідеальному, ідеально обробленому ґрунті, звичайно, що там важко собі уявити, що там десь полізе зразу з кореневища, там кінський щавель чи щось інше. Але дуже часто в нас в господарствах таке буває, що добираються десь нові поля, знаєте, ну, які треба ще вичищати. Отакі моменти бувають. Тому пам'ятаємо, що ґрунтові гербіциди забирають те, що виростає з насінини. Все, що з підземних кореневищ, з кореневої системи, воно його не забирає. А, наприклад, але це буде тема одного з відео. Я вам не скажу, це буде тема одного з відео. От, що я бачу, коли ми сіємо 3-4 роки соя по сої, і ще один негативний момент буде, розкажу пізніше. Бо нині ми вже і так багато про що поговорили. Тому я думаю, що, Ярослав, ми вам дуже дякуємо за відкритість, за те, що ви з нами ділитеся цією інформацією, тому що і я багато почерпаю, і я думаю, що і вам цікаво дивитися ці відео, тому що це досвід і це практика. Тому ще раз, ще раз дякую. І що ж, ми вже будемо тоді з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.
Ми зараз знаходимося на ділянці поля, де коли оприскувач заїхав разом з розчином гербіциду, і в нього в трубках, в штангах була ще чиста вода. Він не пролив, забувся, не пролив. І ось тих метрів 20, коли він їхав, поки чиста вода була, бур'янів дуже-дуже багато, особливо тут зараз присутній гірчак. І чим далі він їхав, тим більше діючої речовини і препарату вже попадало в штанги, і оцього гірчака ставало все менше, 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 менше. І через 30 метрів, якщо ми подивимося, там далі поле вже ідеально чисте.